Німецький канцлер Олаф Шольц фактично підтвердив, що існують уже домовленості із Росією між Заходом і Росією про припинення нашої війни. Центральним елементом цієї домовленості є те, що Україна поки що не вступає в НАТО в обозримом будущем, як то кажуть. Ну і очевидно, що там буде пункт про те, що Росія залишає за собою контроль над захопленими територіями. Ну, Шольц чітко підтвердив пункт про НАТО. Він заявив, що, на його думку, запрошення України до НАТО передчасне. Німецький лідер вважає, що зараз для України був би найбільш прийнятним нейтральний статус. Ну, те, що, власне, і хоче Путін. Про це німецький канцлер заявив на прес-конференції, яку він дав у Берліні спільно з генсеком НАТО Марком Рютте, повідомляє Голос Америки. Ну, звичайно, що це важливе питання обговорювалося і з генсеком НАТО. Очевидно, що Ну, очевидно, що це вже домовлено, і ми не знаємо коли, можливо, це домовлено вже було багато днів, а то й тижнів тому. Ну, ось, нарешті ми де-факто бачимо підтвердження, хоч і поки що не пряме. За словами Шольца, майбутнє України в НАТО. Це питання вирішено, і воно було задеклароване на саміті Альянсу, що відбувся в Вашингтоні. Проте зараз запрошення України до НАТО не на часі. Такий крок лише призвів би до загострення військового конфлікту і до ризиків для глобальної безпеки, вважає Шольц. Ну, повністю вписується в це можливе домовляння. Ніхто Путіну на віки вічні нічого обіцяти не буде, ні не участь України в НАТО, ні залишання захоплених територій за ним. Але поки що, як умова припинення війни, на це можуть погодитися. Очевидно, очевидно, що погодилися. На думку Шольца, на сьогодні найбільш прийнятним для України став би нейтральний статус на кшталт того, що був кілька десятиліть поспіль у Фінляндії. Ну, от, а як фінська війна завершилась? Власне, домовленістю про те, що Фінляндія стає нейтральною. Ну і у Фінляндії відтяпали там десять відсотків території. Це могло би, на думку Шольца, знизити градус напруги між Україною та Р Ф і, зрештою, стало би реальним відправним пунктом для мирних переговорів, що і е, требується доказати.